Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами плоди яблук ранньозимового сорту під назвою Рубінола, чеська селекція. Вже багато разів я знімав і плодоношення, і агрозаходи з самими деревами саме цього сорту, також дегустацію цього сорту, але враховуючи, що, напевне, на каналі все ж є нові підписники, які, можливо, не бачили і не гортають там донизу відео, не переглядаючи от, е, огляди даних сортів, вже які відбувалися, їхні дегустації. Тому вирішив зняти, ось показати рубінолку. В цьому році вона доволі вдала, дала гарний врожай, як завжди, дуже смачних яблук. Смак у неї дуже багатий, е, солодкий та має таку е, цитринову кислинку, якою кислинкою важко назвати. От. Така лише доповнює смак, його збагачує. Один із смачніших, на мою думку, всім подобається. Багато хто його вже куштував та дуже позитивно від нього відкликаються споживачі. Що ще про цей сорт сказати? Ну, можна споживати прямо з дерева. І це його плюс, і впродовж от, до останніх днів його зберігання, там де вже будуть втрачатися смакові, ну, всі, всі якби показники по лежкості. В принципі, після Нового року він ще і далі продовжує непогано зберігатись. Ось вже під завісу двадцять другого в прекрасному стані. Так, звісно, там серед всіх плодів в підвалі, тому що це ж не в ідеалі все робиться, не в ідеалі вони вирощуються, збираються і не самі ідеальні, там все зібрали, що є, поклали в підвал як для себе і воно лежить. Але дуже малий відсоток. Сорт безпроблемний, єдине, от, в принципі, по вирощуванню є свої там нюанси, про які я розповідав під час огляду дерев. Це саме те, що формуйте дерева з молоду, не, не бійтесь, обрізайте, формуйте, тому що сорт є сильнорослий і так він хоче закладати плодову бруньку на кінчиках минулорічних приростів. Коли вже сорт вступає от в плодоношення, на це варто звертати увагу. Також літня обрізка. Потребує літньої обрізки. Чому? Ну, тому що, як я вже кажу, що закладати любе на кінчиках минулорічних приростів, так ви можете з одного кінчика зробити і декілька, а буває, що в місці зрізу і закладається плодова брунька. Через що це відбувається? Тому що коли йде, скажімо, перерозподіл поживних пластичних речовин. Коли е, і росте пагін, і пагін інтенсивно там в червні місяці, травень, червень, інтенсивно йде ріст вегетативної маси, і ви робите зріз, Цього пагінчика, ви допомагаєте йому правильно, для вас правильно диференціювати, диференціювати всі поживні речовини. І якби замість ростових процесів воно все може компенсуватися і перейти в генеративні процеси, тобто закладання генеративного квіткового матеріалу, квіткових бруньок. Ну, трішки я відволікся від теми, можливо, це комусь стане цікаво. Ось такі плоди, чистесенькі, гарнесенькі, дуже витривалі до хвороб. Можна навіть спробувати без, без внесення препаратів захисту, без групи фунгіцидів від хвороб можна вирощувати. Дуже стійка рубінола до хвороб. От, але по плодах все ж таки, якщо не обробляти, можуть траплятися певний відсоток гнилий і дуже полюбляє цей сорт плодожерка. Сорт нещільний, ось шкірка така в ньому е, цікава, ніби як трішечки жирна. Дуже приємний для споживання, скажімо так. М'якоть у нього е, така вона не тверда, не кашовидна. Ну, все суперово, щоб їсти його супер. І можна, як я вже казав, їсти прямо з дерева, можна його і в лежці їсти. Сорт мені цей подобається. Так от, ось цей момент, про який я розповідав, потрібно його з молоду вчити до врожайності. Не в ріст, щоб він йшов, а вантажити, формувати перші роки, а потім вже його привчати до врожаю, вантажити його врожаєм. Дуже багато є сортів, схожих на даний сорт. От. І це, і там і рубін чешський, і богемії, і, і ще інші є сорти. От я їх куштував. От там ще по сортності потрібно буде перевіряти, але і відео огляди інших садівників можете подивитися, там буде видно, що ці всі сорти, вони від, від Рубіна, вони всі від Богемії, вони всі ось дуже один на один схожі. Ось Рубінола, вона може мати з сонячної сторони ось такий класний рум'янець насичений. Ну що, вже може я заморив вас своєю цією проповіддю. Давайте поглянемо, що всередині. Так, розрізали. Трішечки ось притаманний їй жовтізною віддає кольором м'якуш. Е, аромат іде при наближенні плоду до обличчя такий свій, оригінальний, цитриновий аромат. Дуже приємний. Ну і на смак. На смак все супер. Кислоти немає. Солодка рубінолка. Є ось ось ця така <clears throat> в присмаку цитринка. Е, соку вже на даний період менше.
Ще він не м'якуш не спух, але вже не такий хрусткий. Він і відразу не дуже хрусткий, якби з самими характеристиками сорту передбачено. Не тріщить, як там теж Honey Crisp. Ось. Ну, вже трішки його час потихеньку спливає, але нічого, зараз їм і, в принципі, дуже таке, я вам скажу, можна насолодитися її смаком. Такий ось він. В перші, в числа перших посмакових, нам, на мій суб'єктивізм вписується. Така моя думка. Ось і все. На огляді був е, сорт Рубінола. Дякую за увагу.